Сказав Господь юдеям, є ворота, хто війде через мене, спасеться, він війде, вийде й знайде пашу. Злодій не приходить, хіба щоб красти, вбивати, вигублювати. Я прийшов, щоб мали життя й мали його вповні. Я добрий пастир, добрий пастир життя своє дає за овець, наймит, який не пастир, якому вівці не належить, бачить вовка, що надходить, кидає вівці та біжить геть, і вовк хапає їх, розполохує. Наймит же тікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Я добрий пастир, і знаю моїх, і мої мене знають. Отець мій знає мене, і я знаю Отця. Я життя моє кладу за мої вівці, ще й інші вівці маю, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. Вони почують мій голос, і буде одне стадо, і один пастир. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми вшановуємо і поминаємо день пам'яті смерті святого священномученика Йосафата, якого церква називає так само добрим пастирем, який своє життя, як і Христос в сьогоднішній Євангелії говорить, кладе за свої вівці. Коли ми подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, яке нам церква дає для роздумування, то мусимо розуміти певні речі, чому так Христос промовляє. Адже коли на вечір заганялися вівці в кошару, то це було обгороджене таким певним муром, і тільки був один невеликий вхід, який приблизно був шириною, ну, метр сімдесят. Всі вівці тільки заходили в цю кошару, в це одне місце, і могли вийти тільки саме через це місце, тому що іншого виходу не було. Щоби вівці ночі десь не розбіглися, то сам власник, цей пастух цієї кошари, він просто лягав у цьому порозі, цієї якраз входу в цю кошару. Тому якщо якась вівця хотіла вийти ночі з кошари, вона мусила переступити через свого пастуха. А це, відповідно, означало, що він проснеться і її знову зажене. Так само і якийсь звір, щоб війти в кошару, мусив йти через пастуха. Тому і Христос каже, що Він є цим добрим пастирем, який пильнує свою кошару і який готовий віддати своє життя. Якщо ми подивимося, відповідно, святий Йосафат, то святий Йосафат, він так само, як десь подібно, як Христос, він вірно пильнував те стадо, яке Господь йому доручив. І Він старався поєднати всіх, хто були тоді розділені – православні, католики, поляки, русини. Всіх хотів об'єднати до Христа, який закликав до любові і до єдності, і щоб вести життя християнське в мирі. Проте Христос говорить, наймит утікає, бо він наймит і не дбає про вівці. Коли справді людина, яка не є власником, що не горить серцем за цю кошару і бачить, що є певна небезпека, ведмідь, лев, такі пастухи справді тікали. Для них було основне це спасти десь своє життя. Але справжній пастух, який жив цим, він прекрасно пам'ятав згідно приписів, що якщо якусь вівцю і роздерла скот, якась звірина, то він мав принести докази. Принаймні якусь частину цієї вівці, яку він відбив. Тобто, що він не кинув на призволяще, але що він її боронив. Тому пастухові доводилося навіть вступати в бій з левом чи ведмедем, щоб цю вівцю найперше вберегти, а друге, щоб принести доказ, що це сталося не з його вини. Якщо подивимося на душпастерство святого Йосафата, то воно також є пролите кров'ю, тобто жертвою. Святий Йосафат, він завжди намагався примирити, чи це був Львів, чи це був Полоцьк, чи це був Вітебськ, де був певний розбрат, він не йшов туди з мечем, але він туди йшов з Христовим Хрестом. Там, де було непорозуміння, де була певна політика і певні, скажімо так, лихі наміри, він ішов із Словом Господнім для того, щоб всіх єднати євангельською любов'ю. І як доказ свого пастирського служіння він сам особисто склав своє життя. Про що він вже заздалегідь пророче був сказав, що якщо загине, то загине тільки він один єдиний. Зрештою, так і сталося, що всі слуги розбіглися, і прислуга, і тільки святий Йосафат сказав: «Ось я». І зрештою його вдарили були сокирою і вбили. Сьогоднішнє Євангеліє каже, де Христос говорить, що інші маю вівці, що не з цієї кошари, і їх мушу привести. І зі смертю святого Йосафата справді, ті, що були його противниками, ті, що ворогували з церквою, Через його жертву, через його смерть навернулися, прийшли до Христа. Стали тим стадом Христовим, яке не належало до тієї кошари за життя Йосафата, але з його смертю стали цими вівцями, які слухали голос Христа. Цікаво, але Господь з самого початку благословив цю смерть, показуючи чудами. Коли Йосафата вбили, небо померкло, настала темрява. Коли його тіло пробували втопити в ріці, воно випливало. Коли ж прив'язали до нього були важкі каміння і таки втопили, то темрява і далі лишилася над містом, і тільки де було тіло Йосафата, стояло з неба світло стовпом. Тому, бачивши його супротивники, що сталося, як відбувається, заговорили: цей чоловік і справді був Господній. І багато навернулося, та й зрештою, коли почався процес беатифікації Йосафата, вони самі свідчили про це, ставши тими свідками, які навернулися про те чудо, яке Господь діяв через Йосафата. Якщо ми думаємо, що за чотириста років щось змінилося і Йосафат десь втратив свою вартість, то це є помилка. Він воював з ворогами, ворогав ворогами українського народу, з ворогами церкви. І сьогодні, як ніколи інше, є це актуальним. І його заступництво і молитва також є досить і досить необхідні і потрібні. Пані Марія була досить розбитою, тому що, коли вона відвідала лікаря, він їй сказав досить невтішний діагноз. Її час був обмежений. Дізнатися такий діагноз, каже, земля тікає з-під ніг. Що робити далі? За що хапатись? Адже тобі лишилося декілька місяців. В певному розпачі, вона навіть як прийшла, каже, була до храму, то навіть у храмі себе не чула, було цілком спокійно. Вона десь старалася сховатися в кутик, відчувала себе немовби певно покинутою. На це все дійство одна з парафіянок підійшла до неї і дала їй невеликий образок святого Йосафата і каже: ти знаєш, він заплатив своїм життям. Він знав, як то є тяжко, тому хто-хто, а святий Йосафат тебе зрозуміє. Каже, вона посміхнулася, подякувала з вдячності, взяла цей образок та й пішла.
Вечором вона не могла довго заснути. В її голові, каже, багато було різних думок, які не давали спати. Зрештою, вона піднялась, каже, зайшла в інтернет і почала читати про святого Йосафата, бо мало, каже, про нього чула чи знала. Коли вона, каже, прочитала про його життєпис, вона звернулася була десь до молитви, каже: Господи, я не прошу в Тебе зцілення, я прошу в Тебе сили перенести це все. Каже, в ім'я святого Йосафата, через його посередництво, дай мені цю поміч. Каже, це була така її коротка молитва. Коли вона, зрештою, знов прийшла до лікаря на повторні обстеження і повторні аналізи, лікар розвів руками. Я не знаю, що сказати. У вас стан, каже, кардинально покращився. Каже, певно, ви маєте когось в небі, каже, хто за вас, каже, так гарно заступається. Вона посміхнулася, каже, і її рука, каже, проскочила до кишені, де вона погладила цей образок, який мала в своїй кишені, який, каже, десь не відпускала, каже, і та ж надія жевріла в її серці. Коли вона вийшла, каже, вона поспішила до храму. Вона знала, кому дякувати. Її стан чимраз почав покращуватись, вона цілковито одужала без будь-яких ліків, без будь-якої хіміотерапії, чи пушок, чи будь-чого. Вона просто одужала. Важкий стан онкології просто зник. І вона, каже, каже, з певністю заявляла і свідчила. Тільки до святого Йосафата вона звертала свої прохання. І це їй допомогло. Тільки ми маємо пам'ятати ту дуже важливу річ. Перше, щоби сталося чудо зцілення, має відбутися інше чудо – зцілення людського серця, яке має відкритися і повернутися до того стата Христового. Лише тоді відбувається чудо зцілення тіла, коли відбувається найперше зцілення душі. Святого Йосафата ще за життя назвали були пастирем і назвали душохватом, тому що він завжди і всіх старався привести до єдності з Христом, до єдності церковної. Це і було його завдання, це і була його місія, яку він виконав в досконалий спосіб. Тому церква його поминає, бо завжди залишається потреба єднання людських сердець, єднання з Христом. Тому і ми, поминаючи святого Йосафата, в особливий спосіб молимо його для того, щоб він знову заступився за український народ і щоб в Україні запанувала єдність, мир і Боже благословення.